Раночку всім, любі мої. Вітаю вас в Україні. У нас сьогодні ранок невдалий, 18 жовтня, масований обстріл усіх територій. Дуже довго лунала повітряна тривога, летіли і дрони, і ракети, і вся ця херня, яку тільки посилали у ті потвори. Але ми встояли, ми витримали, є багато розрушень, є жертви, є постраждалі. Але Україну не зламати, не поставити на коліна і не зламати. Ми боремось і будемо боротися за свою свободу, за своє життя, за своїх дітей, за свої оселі, за все українське. Бо ми українці, нас не зламати. Відверто кажучи, навіть не збиралася знімати сьогоднішнього відео, бо ранок почався дуже рано і почався з обстрілів. Але тривога закінчилася. Обдзвонила всіх своїх, всі бодрячком, і це добре. У всіх настрій, не можна сказати, що чудовий, але бойовий. І це головне, що ніхто не впав духом, ніхто не почав скиглити, що всі розуміють, з ким ми маємо справу, що це не люди, що нема чого до них звертатися, до їхньої совісті, до їхньої людяності. Там нічого такого немає і навіть цим і не пахне. Там потворні злі, злі люди. Та я сьогодні зранку оце ж встала, сирена лунає, мер міста попереджує всі в укриття, летять ракети, уточнює час, скільки вони будуть летіти, а ніхто ж не знає, в яку сторону воно це все летить. Ну, думаю, а куди ж мені, бідна, тікати? Взяла й та й відварила кабака, сиру достала та нажарила оладків. Такі смачні получилися. Дивіться, які вони на вигляд красивенькі. І повірте мені, і на смак. Дуже смачні, дуже запашні. Зараз мої повернуться з прогулянки та будемо снідати. Останні напівтеплі дні у нас в Україні. Вдень сонячно, вночі вже приморозок.
Ну, то я оце, знаєте, дістала свої неофінетії, думаю, погляну на них, полью та й поставлю на місце. Думаю, що вже такого, знаєте, такої уваги до них в мене не буде, тому що я не дуже добре розуміюся у цих рослинах, але можу сказати з впевненістю, що взимку вони повинні бути трохи в прохолоді, напівсухі, вони майже не зростають взимку, тому мої отак знаходяться. Я вам вже неодноразово їх показувала, ви їх вже бачили, вони такі дивні, дивні і красиві рослинки. Зараз їх багато є в продажу, тому якщо у когось є бажання, то, звісно, він може собі прикупити отаку красу. Вони різноманітні. І знаєте, що хочу вам сказати, хоча вони так, наче і схожі одна на одну, але коли це я зараз вже така розумна, а коли їх купувала, у мене розуму не було геть щодо них, то хочу вам сказати, що коли ми купуємо неофінетії, то треба обов'язково розбирати оті ієрогліфи і шукати справжню назву тієї чи іншої рослини, бо ну, нібито і однаковий догляд за ними, але деякі з них потребують дуже-дуже багато світла, навіть відкриті сонячні проміні, а деяким і не потрібно таких відкритих сонячних променів. Деяким потрібно дуже великі перепади температур, а деяким і не потрібно таких перепадів температур. Хтось взимку не повинен геть поливатися, а когось треба проливати. Ну, що я хочу сказати цим? Що коли купуєте неофінетію, то обов'язково, обов'язково читайте всю інформацію, яку тільки знайдете, хоча це складно, але треба шукати, щоб, знаєте, купити таку неофінетію, яка буде квітнути у ваших умовах. Я накупляла аби що, там, де красиве листячко, там, де кущик, трохи такий завеликий, щоб не маленький був. І коли купувала, розуму прочитати, що то за неофінетії, у мене, відверто кажучи, не було. Це зараз уже, знаєте, якби мені хтось сказав, хочеш ту чи іншу неофінетію, то я вже, мабуть, скажу, не знаю, треба пошукати, треба почитати. Ну, А тепер маю, що маю, і вирощую те, що маю. Квітла із них лише одна, інші ще не квітли. Тому сказати, чи правильний в мене догляд, чи ні, ну, з повною впевненістю я не можу. Побачимо, що буде з ними наступного року. Наступного року я вже виділила їм інше місце. І сподіваюсь, що те місце для них буде більш таким пригожим, що воно їм сподобається. І побачимо, може й будуть квітнути усі. А тепер те, що стосується сидерії мінмару. Це мініатюрна сідерія, можна сказати, що ця рослина, як і седірія japonica, це фаленопсис. Але бачите, як зростають листячко. Листячко в них має таку трубчату, у шийки таку трубчату форму, і там бажано, щоб ніколи не скоплювалася вода. У мене вона висіла на блоці. На блоці вирощувати мінмару мені не сподобалось, бо, бачите, оце листячко торкалося завжди мокрого моху, і бачите, як воно ось підпортилося. Та і при поливі вода завжди попадала у пазухи, чи корінці змочаться, а пазухи завжди були мокрі, і я завжди дуже, знаєте, переживала так, щоб воно не загнило. Бо у мене було таке вже, була мінмару, яка згнила, бо попала вода отуди в пазухи, і звідтіля вона не висихала, і воно підгнило. Тому, бачите, я зараз її пересадила цю рослину у такий кокосовий горіх. Там вона надіта, он подивіться, он, бачите, жовтеньке, біленьке, то бігудь. Там геть пусто, а корінці тримаються на цьому бігуді, щоб вона отак не хиталася. А по периметру отам прокладений мох з сфагном. Воно дуже добре дихає, воно дуже добре зволожується і швидко просихає. Корінці у мінмару дуже товсті, вони тримають багато вологи і просихають не так уж і швидко. Тому не потрібно мінмару, щоб була така, знаєте, щоб був такий вологоємкий ґрунт. Потрібно, щоб було повітря і багато повітря. Он корінець прокинувся, навіть Можу сказати, що така посадочка цій рослинці сподобалась. Оцей краєчок він підсохне і все буде добре, нічого їй зрізати не буду. Отака рослинка. І також, як і звичайна седирія japonica, мінмару хоче мати взимку прохолоду. Багато світла, але прохолоду. І напівсухий такий відпочинок. Тоді вона обов'язково буде квітнути. Якщо її взимку добре здобрювати, поливати, якщо не давати їй прохолоди, вона квітнути не буде. Отакі вони в мене японські орхідеї. Час, коли я так, знаєте, захопилася цими рослинами, прям мені хотілося їх багато-багато. Ну, зараз розумію, що це не зовсім мої рослини, хоч і кажуть, що вони дуже чудово пахнуть. Ну, я б не сказала, що прям так пахнуть, як не пахнуть інші орхідеї. Є інші орхідеї, і аромат у них не ліпший, ніж у цих. Ну, побачимо, не знаю. Поки в мене є 6 таких рослин, і я думаю, що на сьогодні мені досить. Для моєї колекції неофінетій це навіть забагато. Мені подобаються неофінетії з варігатним листячком, але хочу вам зразу зазначити, що неофінетії з варігатним листячком найскладніші у догляді. Їм потрібно дуже багато чого, щоб вони добре зростали і добре квітнули. Ну, в першу чергу багато-багато світла, дуже багато світла і великі перепади температур. А так дивлюся, ну та й нічого, і там, навіть якщо і не буде ця рослина квітнути, а все ж таки подивіться, які гарненькі в неї листячка. На цьому, любі, в мене все, бо щось починає світло моргати. Треба мені швиденько перетерти обліпіху. Ще чоловік приніс барбарису, не знаю, що з ним робити, з цими ягідками. Ну, якусь частину висушу для плову та для м'яса, а іншу не знаю. Може також перетерти її з медом і додавати до чаю. Подивлюсь, подумаю. Попереду мене день. Дасть Бог, обстрілів більше не буде. Тримаємося, любі мої, боремось і перемагаємо. Збройні сили України Ідуть вперед і просять, просять режиму тиші. Мовчимо, хоч і багато чого знаємо, але мовчимо. Все буде добре. Бережіть себе, дорогі мої, бережіть своїх дітей, бережіть своє життя, бережіть своє здоров'я. Воно нам ой, як ще потрібно буде. Треба буде відбудовувати нашу неньку, нашу Україну. Пока, до нових зустрічей!